Доброго здоров'я! Усім привіт, шановні пані та панове, на телеканалі UA ДОНБАС розпочинається Рідна Україна. Так, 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 шановні друзі, я Олександр Шелест і залюбки вам говорю про те, що інколи ми у наших ефірах щопонеділка по приблизно цим же годинам, інколи ми прикручуємо, інколи відкручуємо, але завжди раз по раз, незважаючи на те, що ми не постійно останнім часом щопонеділка виходимо в ефір, ми щоразу теплі. І тут по-справжньому гаряче, незалежно від того, скільки у вас газу е, зекономлено, заощаджено чи не заощаджено. Це рідна Україна. Любіть Україну, бо вона рідна. Ось гасло нашої програми. А номер нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. Вже можна телефонувати. Ми розпочали. Традиційно і дуже швидко говорю про те, що які подарунки ви можете сьогодні виграти. Сьогодні, як і завжди, усі ті, хто телефонує до нас з Сєвєродонецька, вирушають у кінотеатр «Современник». Запрошення на дві персони на будь-який час, на будь-який сеанс, воно буде вашим за правильну відповідь на запитання. Все напрочуд легко зробити. Потрібно додзвонитися, обрати фішку, відповісти на запитання і, якщо ви сєвєродончанин, вирушити у кінотеатр «Современник». Там, до речі, нові цікаві стрічки. Особливо приємно кіноманам, тому що ем, завершилася церемонія нагородження «Оскар» цієї ночі. Так, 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 друзі, усі найсвіжіші кіноновинки у «Современнику». Обов'язково відвідайте цей кінотеатр разом з рідною Україною. Якщо ж ви не з Сєвєродонецька, телефонуйте до нашої програми здалеку, ну відносно здалеку, з усіх куточків нашої країни, то поштою ми доправимо до вас українську книжку. Зробимо це за власний кошт, не жодним чином не хвилюйтеся. І ви можете виграти в нас цікаву сьогодні, лише от сьогодні і ще атрибутику рідної України. Сьогодні до книжки Укрпоштою ми доправляємо до вас отаку брендовану рідноукраїнську чашку. Вигравайте її лише сьогодні із подарунками, які е, притаманні вашому регіону. Так, книжку і чашку, щоб запашну каву чи чай пити і читати, гортати українську книжку, що ми до вас доправимо. Ось такий подарунок, ви на нього можете розраховувати, де б ви не пробували: на Луганщині, Донеччині, Харківщині, Херсонщині, де інде, з Київщини до нас навіть телефонували. Чому? Тому що UA ДОНБАС мовить на супутнику, тому телефонуйте і вигравайте. І лише одна Місцевість, до якої не доїде Укрпошта, це непідконтрольні тимчасово наші рідні українські території Луганщини і Донеччини, але, на превеликий жаль, туди поки що не можемо доправити подарунок. А що можемо? Лише спілкуватися і спілкуванням виводити оцю нашу просту формулу щастя, що потрібно любити Україну, бо вона рідна для усіх. Ви телефонуєте з Луганщини чи Донеччини, з того боку лінії розмежування, і ви наражаєтеся на успіх отримати ще більше спілкування, тому що за правильну відповідь на наші запитання ми даруємо вам поповнення мобільного. Код поповнення скидаємо смс-повідомленням. Це дуже важливо, тому що ви можете використати цей код поповнення або на той телефон, з якого ви телефонували, на свій власний, або віддати комусь із друзів, рідних, близьких, щоб знати точно, що ця рідна людина на зв'язку. Ну, все начебто про подарунки розповів. Тепер давайте грати. Є хтось на зв'язку. Доброго вечора. Здрастуйте.
Доброго вечора.
Як вас звати? Звідки ви?
Яків, село Варварівка.
Яків, Варварівка, дуже приємно, пане Якове. Давайте спробуємо зіграти в телевікторину «Рідна Україна». Я пропоную вам обрати фішку один, два чи три.
Один. Так.
Хай буде, що під одиничкою слово, пісня чи світлина. Три можливі напрямки запитань з нашої бази запитань телевікторини «Рідна Україна». Вам дістається запитання світлина. Відповідаєте правильно, отримуєте від нас отаку книжку «Люди геройського чину». Отримайте її поштою, обов'язково, якнайшвидшим чином. А сьогодні іще від нашої дружньої компанії «Профіарт» отримуйте рідну українську чашку. Погодьтеся, непоганий подарунок, потрібно оцей боєкомплект собі забрати і здобути. Тепер до запитання, увага на екран. От таке запитання вам дісталося. Хто зображений на цій світлині? Варіанти відповіді. Це поетеса Ліна Костенко, хореограф Рома Прима Богачевська, співачка і актриса Ія Мацюк або балерина Тетяна Білецька. Пане Якове, подумайте і назвіть свій варіант відповіді. Хто ця видатна жінка?
Ну, я думаю, що це Ліна Костенко.
Блискуча, це правильна відповідь. Вітаю вас! З-поміж усіх цих видатних українських жінок ви обрали той правильний варіант відповіді, що приніс вам ось цю перемогу. Чашка і неймовірно цікава українська книжка. До вас все це поштою поїде. Я вас вітаю із перемогою. Красно дякую за те, що ви її здобули і таким чином розпочали нашу сьогоднішню гонитву за подарунками цього понеділка. Пане Якове, за традицією, можете тепер передати привіт як переможець.
Я хочу привітати вас з наступившою весною. Холодною, правда, ну, весна є весна. Побажати всім весняних праздників хороших і всього найлучшого. Передаю привіт своїй дружині, своїй дочці Мирославці. Дуже їх люблю. Скоро буду вдома.
Красно дякую, пане Якове, дякую за те, що ви з нами і те, що ви телефонуєте до рідної України. Красно дякую за те, що передаєте привіти найріднішим, найближчим для вас людям. Для нас це дуже важливо, тому що програма називається «Рідна Україна». Ну а просто зараз я закликаю усіх вас телефонувати. нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. Це звичайний мобільний. Телефонуйте, потрапте до прямого ефіру і виграйте собі щось. Що? В залежності від того, звідки ви будете телефонувати. Ми продовжуємо. Телевікторина «Рідна Україна» – місце, що гуртує у цьому живому ефірі українців. Гуртує навколо українського слова, українських здобутків, українських персоналій, культури, традицій, літератури, усього, що поєднує нас із вами. Так, ми знаємо значно більше, ніж здогадуємося про рідну Україну. До речі, хтось зателефонував. Доброго вечора, здрастуйте.
Добрый вечер.
Вітаю вас красно. Як вас звати? Хто ви, звідки?
Любовь, мест, э, город Рубежный.
Любове, з Рубіжного, дуже приємно. Любове, я вас вітаю з настанням весни. Це ваша пора року, правда?
Да, да, спасибо большое. И, и ваших сотрудниц тоже с наступающим праздником восьмым.
І весною, цією неймовірною атмосферою панівної любові, любові вам має пощастити. Давайте обирати фішку. Обирайте, називайте номер. один, два чи три.
Фишка номер три.
Хай буде трієчка. Що там? Слово, пісня чи світлина? Комп'ютер продемонструй. Покажи. І комп'ютер робить свою справу. У вас буде запитання світлина. Відповідайте правильно, отримуйте від нашої програми чудову українську книжку і отаку брендовану чашку. Рідноукраїнську. У вас є така вже, Любове?
Да, есть одна, еще надо.
А треба ще, а аж раптом щось поб'ється. Ну, давайте поглянемо на світлину і з'ясуємо, що там до чого. Так от, є світлина, і ви, як бачите, на цій світлині неймовірні і найголовнішим чином цікаво зроблені знаки. Запитання до цієї світлини звучить так. Розділка.
Називається словом розділка, ви вважаєте, так?
Ну да, да.
Ну, ну нехай. Не буду говорити, правильний це неправильний е, варіант відповіді. А що тоді середник?
Точка с запятой. Это последняя, да?
От є три, так. Є розділка, середник, клямри. Що воно де?
Ох, клямры.
Пані Любове. Клямри.
Вот это вот. Мо- Может, вот такие вот э, э, запятые, запятые вверх ногами. <laughs> Кавычки.
Красно дякую, пані Любове, за те, що от спробували свої сили. Я не буду говорити, що зовсім неуспішною була ваша відповідь, але вона була така, знаєте, м- ну, третину ви так чітко сказали. Це означає, що дуже е, полегшує це ваше сьогоднішнє дійство, що ви пережили у прямому ефірі. Оце запитання, на яке ви сподівалися відповісти, але, на превеликий жаль, точно не відповіли, полегшує відповідь наступному гравцеві. Дякую за спробу. Шановні пані та панове, нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. За правилом нашої програми неподолане запитання залишається. Телефонуйте. Є в нас на зв'язку людина, що додзвонилася. Доброго вечора. Здрастуйте.
Добрий вечір.
Як вас звати? Хто ви, звідки?
Мене звуть Катерина, я з Рубіжного.
Пані Катерино, радий вас вітати. Дуже приємно, що от рубіжани підтримують одне одного. Якщо хтось осікся, не зміг відповісти правильно, то в Рубіжному завжди знайдуться ті глядачі, що будуть добивати це запитання. Вам воно залишилося від поперечниці вашої, до речі, землячки. Відповісте правильно, отримайте ось цю книжку Олени Захарченко а, і отаку неймовірно чудову чашку рідну українську. Все це поштою ми до вас доправимо. Тож, успіху вам! Ви вже побачили запитання, можна іще раз вам показати. Тож називайте, де розділка, де середник, де клямри.
Розділка – це такі квадратні дужки, які біля таких е, круглих е, скобок.
Ви впевнені? Тобто ви вважаєте, що розділкою, словом розділка, називаються дужки, що квадратні?
Так.
Добре, а що таке середник?
Середник е, – це крапка з комою.
Крапка з комою, правда? Що таке клямри?
Клямри – це...
Пані Катерина.
М.
Ви з нами, ви тут?
Так, я з вами.
Ви збилися? І я навіть знаю чому. Тому що ви так більш-менш точно, правильно вказуєте на знаки, розділові знаки української мови. Але щось заплуталися. Проте дуже приємно, що от вже другий глядач з Рубіжного знає от точно, що таке середник.
Що таке розділка?
Я зроблю поправочку. Клямри – це е, квадратні,
Так. Клямри квадратні дужки. Середник крапка з комою. А розділка?
а з роз... роз... розділка – це знак наголосу.
Розділка знак наголосу. Розділка. Вона. Одна.
Крап... Крапка.
Точно.
Так.
Можна? А можна от, от, от показати мене зараз, ні? А, дуже прошу. От скажіть, а ви от давно граєте у рідну Україну?
Давно.
А траплялося вам запитання, що от, от точно, якщо варіант відповіді є, то, то треба його точно знайти?
Так.
От сто відсотків.
Сто відсотків.
Тобто розділка на цьому малюнку є.
А, розділка – це, мабуть, дефіс. А його тут
Так, це дефіс, його тут немає. Ви виграли, я вас вітаю! Я вас вітаю, вам все ж таки вдалося перемогти. Це супер просто. Так, дійсно, розділка – це дефіс. Середник, крапка з комою. Ну, а от клямри то дужки квадратні. Ви виграли від нас ось цю книжку, отримайте і ось цю чашку брендовану рідну українську. Все це до вас поштою поїде. Дякую за ось таку класну участь. І просто зараз передавайте всім свої вітання, ви ж перемогли.
Я передаю привіт своїм рідним, бабусям, дідусям, своїм друзям. Але, по-перше, я е, в... вітаю усіх жінок з наступаючим праздником восьмого березня. Також вітаю свою маму, бабусю та своїх друзів, дівчину.
Ох, як... Ох, як приємно. Красно дякую за ці привітання. Дуже класно, що ви їх змогли у прямому ефірі на увесь білий світ на супутниковому телебаченні U A Донбас сказати. І обов'язково випийте міцного чаю, або не міцного чаю, або не міцної кави. Випийте із нашої, точніше вже вашої чашки рідної України. Ми продовжуємо, шановні друзі. У нас є ще час у першому випуску. Нагадаю усім, що ми щоразу виходимо у двох проміжках часу. Це, це з сімнадцятої двадцять п'ять до за десять хвилин вісімнадцята, і о вісімнадцятій двадцять п'ять стартує наш наступний випуск. Тому встигніть одразу ж додзвонитися і виграти в нас цікавий подарунок. Ми продовжимо, телефонуйте.
Телевікторина «Рідна Україна» щопонеділка разом із вами. Разом із вами здолаємо будь-які запитання, про що б вони не йшлося у цих запитаннях, про що б вони не були, що конкретно не питалося б, ми обов'язково знайдемо відповідь. Ми тут із вами плекаємо все на світі українське і маємо того реальний зиск. Хтось додзвонився. Доброго вечора. Здрастуйте.
Здравствуйте, доброго вечора.
Як вас звати? Хто ви, звідки?
Дмитро, Старобільський район, село Підгорівка.
Дуже приємно, пане Дмитро, зі Старобільщини. Красно дякую, що додзвонилися. Давайте спробуйте свої сили в рідній Україні. Потрібно брати фішку просто зараз. один, два, чотири.
Двійка.
Хай буде, що під двійкою. Слово, пісня чи світлина. Комп'ютер покажи. І комп'ютер демонструє. У вас буде запитання пісня. Відповідаєте правильно, отримаєте від нашої програми подарунок. Отаку чудову книжку Івана Багряного «Тигролови» і «Огненне коло». Прочитайте. Мені здається, дуже гарне в доповнення, поповнення вашої української бібліотеки українськомовної. Ну і ось, звичайно, ось така чудова рідноукраїнська брендована чашка. Все це поштою до вас піде у тому разі, коли ви назвете правильну відповідь. Я прошу показати запитання до цієї пісні. Ага, хто співає пісню «Особливо літо» вам потрібно відповісти: Володимир Ткаченко, Арсен Мірзоян, Діма Корс чи Сергій Юрченко. Слухаймо.
Без тебе літо пекло, з тобою літо рай. Одного буде мало, літо не тікай. З тобою зустрічати світанки золоті. Не минай, не минай, най, найкраще у житті.
Най-най-найкраще у житті. От літа вже чекаємо, ще весна ледь розпочалася і навіть по факту не розпочалася, а нам вже літній настрій дарується запитання пісня. Відповідайте на нього і отримуйте подарунок. Прошу, хто співає цю пісню?
Ну, я думаю, нехай. Е- Володимир Ткаченко.
А він знає, що він співає цю пісню?
<laughs> Ну, напевно ж, повинен знати.
Та має знати, тим паче, що це правда. Ви виграли, я вас вітаю! Це цілковита ваша перемога. Я вам красно дякую за таку блискавичну її цю перемогу. Отримайте оцю книжку Івана Багряного, два твори. Ну і, звичайно, почитайте її з одною половиною і другою половиною чогось гаряченького, щоб зігрітися цієї весни. Е, з чашки рідної України. Ви виграли, тож маєте право передавати привіт. Прошу!
О, Боже, я такий радий і хочу, хочу аж на весь світ кричати. Хочу передати вітання своїм батькам, своїм друзям і хочу всіх жінок з прийдешнім святом весни.
Красно дякую за це привітання і красно дякую вам за цю класну перемогу. Так, це час класних перемог на UA Донбас. нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. Гра триває, ще встигнемо у цьому випуску здобути таку ж блискавичну перемогу. А що б для того потрібно? Звичайно, щоб ви якнайшвидше зараз додзвонилися за нашим номером живого ефіру нуль п'ятдесят двісті десять нуль вісім дев'яносто вісім. Телефонуйте, гра триває. Телевікторина «Рідна Україна» набирає своїх обертів. Так, це лише перший випуск догоряє, але попереду буде ще й другий. В нас є трішечки часу для того, щоб хтось зателефонував, назвав фішку, відповів правильно на запитання, отримав подарунки. Якщо дуже швидко це зробить, то ще й привіти передав. До речі, доброго вечора, здрастуйте.
Добрый вечер.
Як вас звати, хто ви, звідки?
Владимир, Рубежное.
Пане Володимире, вітаю вас. Красно дякую, що стрімко додзвонилися. Давайте швиденько обирати фішку. Один, два, чотири, прошу.
Два.
Два, хай буде два. Що там під двійкою? Слово, пісня, світлина, комп'ютер покаже. І він демонструє. У вас буде запитання слово. Відповідаєте правильно, отримуєте отаку книжку Марії Шунь «Біяс». І нашу чудову фірмову чашку рідноукраїнську. Я дуже хочу, щоб ви змогли здобути цю перемогу. Покажіть запитання. І що там у запитанні? От таке запитання. Ха-ха! Про дівчину запитання. Цікаво, цікаво. Лабата дівчина – це яка? Ви знаєтеся на дівчатах?
Ну, конечно.
Ну так, Володимире. Так от запитання. Це з довгими ногами, з великими очима, з довгим незібраним волоссям або з великим бюстом. Лабата дівчина.
Серьезное задание.
Так. Я можу вам підказати. Але тому, що весна ще начебто не розпочалася, лабата все одно, що цибата. Гарна підказка, правда?
М, Ну, если от слова ци, цыба, ну, по-моему, цыба это ноги. Ну, тогда получается с долгими ногами.
І це правильна відповідь, я вас вітаю. От, одразу знається, чолов'яга на дівчатах. Так воно і є. Цибата, лабата, байдуже яка. Але найголовніше, що дівчина з довгими худими ногами, і так про ніжки ще говорять. Цибата, лабата, це означає на тонесеньких ніжках, худесеньких, довгих, і ще можна сказати. Ви виграли, я вас вітаю. У вас є тепер і книжка, і наша брендована чашка, і буквально двадцять секунд, щоб передати привіт. Прошу.
Поздравляю своих женщин, женщин вашего коллектива, ну и женщин всей Украины. Спасибо за такую прекрасную передачу.
І вам красно дякуємо, що берете у ній участь у цій прекрасній передачі. Я, Олександр Шелест, не прощаюся і нагадую всім, що вісімнадцять двадцять п'ять – це другий наш раунд. Ні, не переговорів, а перемог у телевікторині «Рідна Україна». Весна настає. Любіть Україну, бо вона рідна. Побачимось обов'язково. Дивіться U A Донбас.